Пані Наталія вже 30 років торгує крупами на рівненському ринку. Розповідає, за весь час роботи бувало різне. Втім, найбільший резонанс за весь час ще минулого року викликала гречка.
Ціна досить була стабільна до цього часу, а зараз таки пішов різкий спад, і навіть і в нас вона буде дешевшати, тому що закупівельна ціна знижується і, відповідно, знизиться продажна ціна.
Цьогоріч гречка на Рівненщині рекордно подешевшала. За словами продавців, на ринку, на відміну від тогорічної вартості у 120 гривень, сьогодні за кілограм крупи потрібно віддати всього 50. І це, каже продавчиня, точно не кінець, бо очікують нові закупівлі за ще нижчими цінами. Натомість люди таким змінам однозначно раді.
Ну як добре, всі зацікавлені, щоб було дешевше. <laughs> Ну, бажано, щоб було дешевше, ну, бо порівняно з іншими крупами, то вона найдорожча.
Осінню завжди ціни падають.
Це добре, взагалі файно. Це ж чудово, якби коли воно не йде вверх, а йде наоборот.
Станом на 1 вересня кілограм гречки коштував в середньому 41 гривню, тож невдовзі і на полицях магазинів та ринків варто очікувати на здешевлення. Як припускає директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Рівненщини Константин Мокляк, ціна може знизитися ще нижче.
На сьогодні попит забезпечений, відповідно, виробництво крупи здійснюється в достатніх умовах, тому деякі коливання можливі, але зростання поки що не прогнозується.
У департаменті аграрної політики пояснюють, все тому, що аграрії відреагували на дефіцит гречки минулого року та збільшили кількість посівів.
Під урожай поточного року аграріями області посіяно 7,7 тисяч гектарів гречки, майже 8 тисяч гектарів. Це для Рівенщини значні обсяги. Зараз проходить збирання цієї культури, погодні умови сприятливі і вже зібрано понад 50% площ. Гречка – це така культура, яка не дає високої врожайності. Середня урожайність за останніх 3-5 років – це понад 10-11 центнерів з гектара. І сьогодні ми маємо близько 12 центнерів з гектара.
Тож наразі людей закликають не створювати ажіотаж навколо гречки, бо дорожчати або ж зникати з прилавків вона не буде. Водночас зі збором цьогорічного врожаю прогнозують зниження цін і на інші продукти. Тетяна Міщинська, Артем Шаула, телеканал ITV.